Дійсно, раніше ми цього не знали, але виявилось, що у Сполучених Штатів є П П О не гірше, так, ніж, ніж Петріоти. Так. Ну, про це дійсно, пане генерале, кажуть е, щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись. Ну, хотілося б, щоб ви їздили по всіх містах України. І ми б хотіли дійсно ще кілька таких американських систем для нашої держави. Це насправді не зовсім жарт, чесно. Коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів. Вбивці утримуються від вбивств. З представниками інших держав це не працює. Можливо, спрацювало би з представником Китаю, але, схоже, Китай не зацікавлений в тому, щоб зупинити, якщо не всю війну, то хоча б удари.